Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 28 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та прочитаємо уривок з другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Отож, почнімо Євангеліє. Одного разу у суботу приходив Ісус нивами, і зривали учні Його колоски і їли, розтираючи руками. Деякі ж з фарисеїв сказали їм: «Навіщо ви робите те, чого не можна робити в суботу?» І сказав до них Ісус у відповідь: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, і хліби предложення взяв і з'їв, і дав тим, що були з ним, а їх не можна було їсти нікому, крім священиків. І сказав їм: Син людський є господарем і суботи». Було ж і в другу суботу увійшов він у синагогу і навчав, і був там чоловік, і рука його права була суха. Стежили ж книжники і фарисеї, чи не зцілить у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же знав помисли їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведись і стань на середині». Він же, підвівшись, став, і сказав Ісус до них: «Запитую вас, що можна в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» І, обвівши їх усіх поглядом, сказав йому: «Простягни руку твою». Він так і зробив, і стала рука його здорова, як і друга. Ну і зачитаємо Апостол. Браття, маючи таку надію, ми діємо з великим дерзновенням, а не так, як Мойсей, який клав покривало на обличчя своє, щоб сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що минає. Та їхній розум засліпився, бо те ж саме покривало донині лишається незнятим при читанні Старого Завіту, бо воно знімається Христом. Донині, коли вони читають Мойсея, покривало лежить на серці їхньому. Але коли навертаються до Господа, тоді це покривало знімається. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. А ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, перетворюємося на той же образ від слави у славу, як від Господнього Духа. На цьому все. Божого вам благословення на день та до зустрічі вечора.